Ситуацію в країні та на Закарпатті обговорили представники релігійних громад та керівництво краю. В першу чергу згадали про наближення великодніх свят.
Багато закарпатських родин сьогодні сумом буде його зустрічати, тому що втратили членів своїх родин. Багато закарпатців є сьогодні в зоні АТО, які не зможуть традиційно з нами разом сходити до церкви, посвятити Пасху.
Найбільше церковних ієрархів турбує питання газу. З підвищенням ціни на блакитне пальне, яким обігріваються церковні споруди, сплачувати за нього стає надто дорого. До слова, ціна для культових споруд встановлюється як для промислових споживачів.
З деяких питань ми звернулися до Кабінету міністрів, це що стосується енергоносіїв, газу. Але я вам хочу сказати, що ми це зробили, ми звернулися. Ну, але мушу констатувати той факт, що звернулася одна Закарпатська область.
Говорили і про стан економіки. Зокрема, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан стурбований сьогоднішніми цінами на продукти харчування та значним подорожчанням комунальних послуг. В цих умовах багато закарпатців опиняються за межею бідності.
Ситуація, яка створилася у лютому місяці з тим скачком гривні, падінням, яке ударило просто по людях, ціни поднеслися. <clears throat> І знаєте, коли хліб, ціна поднеслася на Закарпатті, кажуть, найбільше.
Обговорили і можливості співпраці влади та релігійних громад щодо відправки гуманітарних вантажів для військових у зону АТО. У цьому напрямку представники влади пообіцяли повну підтримку, зокрема щодо перетину гуманітарного вантажу державного кордону, де інколи у церковних громад виникають труднощі.